Так, я вже підготувала горшечки, помила ті, в яких вони були. Не беру більшого розміру горшки, сажаю в ті, що й були. Пояснюю чому. Тому що орхідеї вони досить невеликого розміру. Навіть оцим двом це завеликі. Але все одно посаджу їх в ці горшки, так як менших в мене ще немає. А що ці також вони не досить великі, тож якраз, ну, я думаю, нормально буде для них. Так, зараз показую, що ми сажаємо. На дно я буду класти отаку, у мене є крупна кора, така велика, так як у мене закінчився керамзит. А пересадку відкладати я вже не хотіла. Бігти в магазин також немає в мене часу, тож вирішила на дно покладу пару кусочків кори, тому що при поливі я не буду заставляти воду на дні, буду замочувати і зливати повністю, тож нічого страшного. Так, підготувала кору пінія, в мене така середньої фракції. І також буду додавати в ґрунт трохи моху і кокосових чіпсів. Що те, що те я зволожила, сухе не буду кидати в горшечок, так як ну, мох може пересушувати, витягувати вологу, коли він дуже сухий з самої рослини. А кокосові чіпси, вони дуже при намоканні збільшуються в об'ємі. Якщо ви в посадку їх вкинете сухими, і якщо ще й досить багато, то при поливі вони набухають, і тоді <laughs> посадка може почати вилазити з горшка. У мене таке було. Я не розрахувала, накидала сухих, потім почала поливати, а воно не воно. Ну, ви зрозуміли. Так, приступаємо. Так, на дно пару небагато, буквально так жменьку. Потім насипаю я кори. Так, дивіться, як в корі попадаються такі щепки. Я їх викидаю. Пінія мені подобається ґрунт, але буває таке, що, дивлячись, яка партія, може бути з домішками незрозуміло чого, але все ж таки для мене це не критично. Так, ну, почнемо з любої. Буду старатися трошки відцентрувати. Не дуже, але наскільки це можливо.
Корені отак трошечки порозтягую до краю горшка. Так, не хоче. Зараз щось візьму, допоможу собі. Так, до краю горшка, щоб бачили світло. Зараз покажу. Бачите, так, трошки до краєчків. І тепер засипаємо корою. Нічого такого. Просто засипаю і періодично додаю не під рослину, а ближче до краю, щоб волога під рослиною не було, щоб не загнило, то всякі такі компоненти, які довго держать вологу, то краще розміщувати трошки ближче до краєчку горшочка. Так, до речі, в пінії вже є, як бачите, кокосове волокно трохи трапляється, але там його не дуже багато. А саме ці мої орхідейки, вони звикли до досить вологої, вологоємкої посадки, так як мох це вологоємка дуже, то трошки я додаю ще до того, що є з пінії кокочіпсів, додаю ще додатково, щоб вони з непривички не прийшли в шок. Хоча куди вже більше шоку для них. Так, трохи простукаю. Так, дивіться, що виходить. Мох ближче до стінки, не під шийку. Надіюсь, вони зацінять мою посадку, сподобається і підуть таки в ріст. Бо тоді, коли я їх купляла, ну, що елемент азарта по поводу різновиду, по поводу сорта який, Що таке хотілося мені навчитися саме реанімувати рослини. У мене був такий один період, це, звісно, було ще до війни. Я скупляла, де тільки не бачила всякі оцінки, всякі реанімашки. Мені от хотілося саме навчитися їх витягувати з того світу. Зараз, звісно, такого немає. Я зараз намагаюся навпаки довести до ладу те, що в мене є уже, щоб воно гарно цвіло, пишно, часто, розвивалось гарно. Ну, буває, звісно, таке, що щось підкуплю, але це зараз дуже рідко. А ще до війни, звісно, да, там в мене щоденний який пост в Інстаграмі, в Фейсбуці з розпродажу всяких доходяг, то все моє було. Скупляла все підряд, реанімувала, дещо пропадало, дещо, ну, багато вижило, в основній своїй масі виживало. Але були такі, звісно, що й пропадали. Це ж таке діло. Набиралась на них досвіду. Так, ну я думаю, що поки що залишу так. Поки що залишу так. Поливати сьогодні я їх не буду. Вони недавно були политі, корені в них ще зелені. Тобто поливу вони не потребують ще як такого. Тож пару днів вони в мене простоять, а потім я їх полью з якимось адаптогеном, не знаю, подивлюся, щось виберу з своєї аптечки орхідейної. Звісно, не людської, орхідейної. У мене є ціла аптечка орхідейна. <laughs> Цілий коробок препаратів саме для орхідей, ні для яких інших квітів. З приходом орхідей в моє життя в мене то, в принципі, інших квітів ніяких і не залишилось. Раніше в мене було багато різних квітів, а тепер орхідеї витіснили всіх їх.
Осталося тільки два плетунчика і маленький такого типу щось сукулентного, якийсь непонятний мені кактус. Так, зараз досиплю кори. Так, давайте тепер оцю посадимо оцю. Не знаю, чи є смисл її вирівнювати, так як вона лягає. Вона лягає так, як типу Ліодоро. Попробуємо вирівняти, а тоді вона себе проявить. Якщо їй дуже захочеться лягти, то нехай, але, можливо, вона вирівняється і буде рости рівненько. Ну, подивимося. Сажаємо рівненько, я буду вирівнювати, а там воно покаже. Так, зараз додам трохи. Додаю трохи мох до стінки. Це пінцетом собі допомагаю там, бо не дуже мені зручно. І трохи кокочіпсів також під стінку. Так, підрівняла. Чомусь мені здається, що вона не захоче так стояти. Ну, але поглянемо, подивимося, як воно буде. Так, трохи підстукую, щоб плотніша трошечки посадка була, не дуже повітряна. Хоча орхідеї люблять повітряні посадки, але не в даному случаї, так як ці орхідеї пересаджуються з моху, а в мохові вони взагалі привикли бути постійно, скажімо так, напіввологі і не було там ніяких повітряних карманів.
І, в принципі, моє рішення тоді пересадити їх саме в мох було правильним. Їх потрібно було хоч залишити на деякий час, щоб вони адаптувалися самі без пересадки. Але все ж таки, якщо вже я їх пересадила, то добре, що в мох. Так як вони і прийшли до мене в мохові, то я думаю, якби я їх пересадила в кору, то вони б взагалі не вижили. Вони просто-напросто позасихали в мене. Так як часу в мене біля них постійно лазити немає, то я стараюся садити в такі посадки, щоб, як то кажуть, полив і забув за них. Тому що ходити кожен день, там їх оприскувати, підливати, ще щось їм там, не знаю, робити кожен день, в мене немає. Я їх поливаю взагалі взимку раз на 2 тижні. Влітку можу частіше, так як влітку дуже жарко і ґрунт, звісно, пересихає набагато швидше, то влітку можу частіше поливати, можу раз в 1,5 тижні чи кожен тиждень. Взагалі такого, як, ну, якихось стандартів не існує. Потрібно подивитися по самих рослинах, по тому, як їм потрібно, вистачає чи не вистачає. Якщо їм не вистачає, потрібно частіше трошки поливати. Я думаю, що всі орхолюбителі знають, що це, да, вона лягає, не хоче вона стояти. Це хіба що з чимось підперти. Не хоче, лягає. Я думаю, що всі орхолюбителі знають, що час для поливу визначається станом коренів. Коли корені вже серебристі такі, то в час поливати. Зараз покажу на прикладі орхідеї. Ось вона стоїть у мене тут одна недалеко, якій вже... Так, зараз попробую підперти чимось. Так. О, дивіться, яка краса. <laughs> Хоч так і залишаю. Ось в мене є орхідея, тут стоїть. Дивіться. А це вже орхідея хоче пити. Це вже орхідея дуже хоче пити. Бачите, які в неї корені серебристі, аж такі сіруваті. Вони не ярко-зелені, не салатові, такі вони. Видно, що хочуть пити.
А оце ось корені, які пити ще не хочуть. І це при тому, що ми їх достали з посадки. Тобто вони вже трошки і підсохли. Але, бачите, вони не серебристі, не сірі, а такого зеленого насиченого кольору. Так, продовжуємо. Ще трохи. Будемо переходити до третьої, бо це вже так я затягла відео дуже довго. Ну, але ж їх таки три, не одна. Я для цих красунь створю окремий плейлист, щоб прослідкувати їхній розвиток, вам показати, можливо, колись, як вони себе почувають, як вони розвиваються. Та й взагалі зручно зайти в плейлисти, подивитися, що тебе саме цікавить, а не гортати по всіх відео підряд. Так зайшов, подивився. Навіть з часом, я так планую, так як канал у мене ще зовсім молодий, і не завжди в мене час є щось знімати. Ну, а взагалі хотілося б, щоб прослідковувалися історії. Прям історії. Наприклад, от зараз вони такі маленькі. Я вам розповіла, звідки вони в мене, які вони були. Показала фото. Це вже пройшов час, зараз вони такі. А цікаво було б подивитися їх, які вони будуть через 2, через 3 роки. І плейлист тим і зручний, що можна всі відео про ці рослини підряд подивитися і буде в динаміці видно, як вони розвивалися, що з ними було. Ну, це таке плани. <laughs> Це такі плани, але, да, як то кажуть, хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. <laughs> Нас зараз планувати щось дуже, дуже важко. Дуже важко. Тож нічого не плануємо, живемо, живемо. Живемо, як виходить, доглядаємо за рослинами, цінуємо сім'ю.
Робимо все, що можна для скорішої нашої перемоги. Так, дивимося. Так, хоче чи не хоче. Захоче. Де вона ділиться? Дивіться, навіть стоїть без нічого. А також ще мені цікаво, недавно дивилася на Ютубі, я підписана на багато інших українських дівчаток, які також вирощують орхідейки. Дуже цікаво дивитися, зараз з'явилося багато україномовного контенту нового. Я бачила таких дівчат, які вирощують орхідеї без ґрунту. Це так цікаво. Я навіть задумалася, чи не проекспериментувати мені з якоюсь зі своїх орхідей і посадити її, забула, як називається, типу як повітряна посадка, взагалі без ґрунту. Але, звісно, в такій посадці є одна проблема, що дуже буде пересихати. Дуже буде пересихати коріння, тобто така посадка потребує частого замочування, частого поливу. У мене на це, на жаль, немає часу. У мене немає часу навіть зараз попересаджувати ті, що потрібно. Я вам обіцяла показати відокремлення дітки від пенька. Дітка вже й процвіла, вже й відцвіла, а я все ніяк не можу знайти час, щоб її відокремити і пересадити окремо. Так як там уже край потрібно щось вирішувати, але все. Сьогодні за ці єлі знайшла час, щоб сісти, зробити з ними що-небудь. Але планую йти в найближчі дні. Бистренько, може, відокремить. Ну, хоча бистренько, як бистренько, не знаю, як бистренько вийде, тому що я таке ще не робила. Я навіть побоююсь її оттуда відокремлювати, так як вона росте з глибини посадки. Я не знаю, як навіть туди підлізти, щоб її відрізати від пенька. Ну, але щось будемо робити. Себе та рослина почуває дуже чудово, вона росте, ростуть корені, росте вже новий листочок. Ну, тобто вже повноцінна, можна сказати, доросла Орхідейка, але на материнському пеньку. Так, засипаємо. Так, є третя. Так, зараз всіх покажу. Такі красоточки вийшли. Так, нагадую, що я їх сьогодні поливати не буду. Подивлюся, можливо, завтра або післязавтра. Вони напоєні, так що вони не пересохнуть, але у них буде декілька днів часу для адаптації в новій посадці, а потім я їх полью якимсь адаптогеном або стимулятором росту. Я ще не вирішила, подивлюсь, буду поливати, вам все покажу. Тож, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, всім гарного дня, мирного вечора і ночі. До зустрічі!